Мед – це не просто солодке, прополіс не лише антисептик, а маточкине молочко – це не маркетинг. Але можуть вони реально замінити мультивітаміни? Зараз розберемось і ви здивуєтесь. Я Ольга Степанова, сертифікований нутриціолог, хілс-коуч, медикиня, експертка у сфері нейро- та біохакінгу і нутрігеноміки. На цьому каналі я перекладаю простою мовою про складне із сфери науки. Підпишіться, щоб не пропустити всю правду про ті продукти, які працюють, і про ті продукти, які не працюють. До продуктів бджільництва належить не тільки мед. Це також перга, пилок, прополіс, маточкине молочко, хітозан, воскова міль і, звісно, мед. Це натуральне джерело вітамінів, амінокислот, флавоноїдів, мікроелементів. Вони можуть підтримати організм так, як аптечні мультивітаміни. Іноді не можуть. Зараз я вам покажу чотири наукові факти, чим же вони такі корисні. Маточкине молочко у дозі тисяча міліграм зменшує симптоми П М С. Хризин – це флавоноїд з меду, підвищує рівень тестостерону. Прополіс має захисну дію при діабеті вагітних та стресі плаценти. Пилок нормалізує функцію яєчників, і це не народна медицина, це наукові дані. Але давайте пам'ятати, знаєте, як все хороше, але є нюанси, що мед на сімдесят відсотків складається з глюкози і фруктози. Так, це природні, але це все ж таки цукор, тому однієї чайної ложки в день достатньо. Також застереження: не нагрівайте продукти бджільництва. Не кладіть їх в гарячий чай і не додавайте у страви, які потім йдуть в духовку, бо зникнуть всі корисні речовини. Є два важливі моменти щодо прийому таких продуктів. Перше, обирайте там, де ви точно впевнені, продукти бджільництва, нічого там не підмішують. Ще важливі два моменти. Обирайте перше сирі продукти безпосередньо у пасічників, і другий момент – приймайте їх курсово, наприклад, у стані там стресу, при гормональній корекції для мозку. Ви або ваша дитина приймає продукти бджільництва, що ви для себе обираєте? Наприклад, мед, чи перга, чи маточкине молочко? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Важливе уточнення – це не панацея, але для багатьох це доступна альтернатива синтетичним комплексам, які часто мають низьку біодоступність. І так, пилок і перга справді можуть містити до двохсот біологічно активних речовин, але тільки в сирому вигляді і лише від надійного джерела. Нещодавно у своєму відео я розповідала топ вітамінів для твоєї дитини. Обов'язково перейди, передивись і складеться така цілісна картинка. Ваше тіло розумне, воно полюбляє живе, просте, природне. Підписуйся, залишай вподобайку. З вами була Ольга Степанова, ваш нутриціолог, який читає склад на етикетці, як інші читають гороскопи. До зустрічі в наступному відео.